Я
Тоді давайте питання.
И проституция в том числе.
перепрошую, питання, давайте сформулюємо питання.
Питання, от дивіться, наших глядачів, нас дивляться багато людей.
Давай.
От можете нам пояснити, я розумію, що це, ну, така слизька тема, але все ж таки спробуйте. От якщо я б захотів купити зброю, так, я, що я маю зробити?
Нелегально?
Зайти в інтернет, дати оголошення.
Ні. Ні.
Як? От я хочу, я не знаю цього світу.
Ну, шукати. Не знаєте, насправді і я не знаю. Я не можу знати за своєю посадою, тому що якщо я буду повідомляти, де це можна купити, це буде просто смішно.
Почекайте, це означає, що якщо я не знаю, то я і не знаю. Але якби я знав, що це легально, і я можу піти купити, в мене б не було проблем піти купити, когось вбити, наприклад.
Стоп, хвилиночку, важливий момент. Піти купити. Я не, не кажу вже про складну процедуру навчання. Добре, ви її якимось чином минули.
Ну, пройшов, так.
Але пістолет ви прийшли офіційно купили в магазині, а він має бути відстріляний.
Так.
Тобто відбитки, які залишаються елементарно.
Тобто мене потім знайдуть. Це народ. Добре, але я хочу помститися комусь. Уявіть собі, елементарно.
Візьміть сокиру, візьміть сокиру.
Тоді не треба...
Или арбалет.
Візьміть сокиру, візьміть сокиру. Що заважає вам сьогодні зарубати вашого кривдника сокирою або вбити з мисливських рушниць, які продаються зараз скрізь і відносно а, легко оформлюється дозвіл? Нічого не заважає. Просто єдине, що якщо ви будете мститися йому з мисливською зброєю, він це побачить одразу. Ви ж підете до нього з такою ружбайкою на плечі, і він зрозуміє, що, що щось тут не так. Мустафа ж трошки в неадекваті і заховається, напевно. А якщо ви прийдете з прихованим пістолетом, звісно, можна. Вбити сокирою, це буде простіше.
Тобто ви кажете, що нелегально зараз зброю можна купити.
Вбив... Та, звісно, можна. Послухайте, вбиває не зброя, вбиває людина. І людина, от mm-hmm. саме ви про себе казали, ви маєте дати собі е, звіт, що, а що, а що потім?